В цьому відео розкажу про тюнінгові решотки. Взагалі тюнінгові решотки в обвіс, в обвісах. В основному це є Range Rover. Е, вибачаюсь, Мерседеси. Це найбільший вибір у нас, фактично всі Мерседеси, такі більш нові, є решотки. Вони там є двох видів: Diamond такого плану, і G T, такі вони от, е, такого плану вертикальні. Е, крім того, у нас є багато решіток до Range Rover, до Lexus, до Toyota. Все, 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 в принципі, тут є. Все зрозуміло. До Volvo навіть є, до Land Cruiser і так далі. Це все замінники штатних. Ось приблизно так вони виглядають. Маржинальність крута, на них їх потрібно продавати. Деколи попадаються такі решітки на буси, якісь такі вставочки. Ну, все, що зв'язано з решітками, в принципі, воно в цьому розділі. Нижні, верхні, чорні, гарні, все тут.